Так, всім привіт! Зараз хочу показати це тепловізор будівельний. Як він називається? HT-19. От він. Тобто він приходить в такій коробочці, такий чехол під нього. Там зарядка, ще до нього провод USB. Що я хочу сказати по ньому? Апарат хороший для будівельників. От, то есть у нього получається, пам'ять є, можна знімати, фотографувати, відео є в ньому. Тобто він підсоединяється через USB до комп'ютера. Все, заглушечка. Так, де це воно відкривається? Так, щоб правильно відкрити. Ага, ось. Іди сюди. От такий вход під USB видно, да? От. В принципі, він з розстояння 1,5 метра, метр 50, якщо впаде, він не розіб'ється. Тут настройки різні є, по палітрі можна підібрати, яку вам подобається. Я не заморачувався. Я по умолчанню, яка є, такою користуюся. От. Він сам відшукує температура, ось бігунок бігає, де, куди. От, показує різницю автоматом. І показує, де більше нагріте, де більше холодне. От, наприклад, зараз ми наведемо на стіну, все, щоб його видно було. Покажи. Все булер'ян, да? Перепади видно. Де синє, там холодніше, де гаряче. От. Гаряче. І дивимося через стінку. Видно, да? Це труба димохода. А ну, чуть-чуть різко, щоб видно було. Ось ось стіна. От я чуть-чуть уведу, ось ось стіна синя. А оце вверх пішло, це димоход. Він через стіну бачить. Наприклад, якщо батарею десь прорвало, там, він холодне так само побачить перепад температури, чи в когось поли з подогрівом і там якась утечка, чи коли гріється провода, електрика, можна теж ним дивитися. Ну, давайте подивимося ще будинок. Зараз на вулиці прохладно. От видно, да, де вікна пішло, більш холодне. І зверніть, а ну, так, може краще видно. Я ближче наведу, щоб вам було видніше. Ось видно, да? Перепади температури.
Так, максимально постараюся, щоб вам було видно. Оце синє, це холод заходить, там уже холодніше. От. А зараз подивимось, вийдемо на вулицю, як воно виглядає. Так, ми вийшли на вулицю, зараз будинок дивлюся, як він виглядає. Ну, постарайся максимально навести. От. Там, де красним виходить, особливо вікна, це тепло. От, ну, справа в тому, що будинок нагрівся трохи, бо вже такої мінусової температури майже немає. Ну, показується -1. От, але він ще тримає тепло зі дня, бо вдень будинок нагрівався, от, і він не успів трохи остити. А ну ближче підійдемо, бо робоча дистанція для будівельників десь 1,5-2 метра. От. А, ну, або метр. Ми зараз ближче подивимося, ну, до вікна наведи. Оце робоча дистанція, видно, да? З-під вікон. До речі, треба там щось буде зробити, тому що там утеплитель посипався. Це де будинок, видно, що там оп, він сам відключається, якщо він сам працює, тут є таймер. Зараз я його включу по новій. Десь на хвилин 10 він виставлений, він сам відключається, якщо що. Так, зараз утримую кнопку Power, зараз він вімкнеться. Треба трошки почекати, він зараз загрузиться. От, фотографії робляться, коли натискають на курок на цей. Фотографії чи відео ви в настройках переводите. Тут не важко розібратися. А от іще раз. От. Зараз підійду ще ближче. От робоча дистанція десь нехай буде тут 1,5 метра. Ось перше вікно. Видно, з-під нього тепло уходить. Там воно, до речі, я дивлюсь, посипалося трохи, там треба дати ремонту. А так взагалі іздалі теж видно, що бігає наш Бобік. Да? Як його? Ну, зніми його, як його видно. Видно, видно. На дистанції теж метрів 100 він теж може бачити. Зараз ми його протестимо далі на дистанції, як він дивиться. Цей тепловізор. Підемо. Так, на дистанцію. Все, пішла у нас людина вперед. Трошки швидше, будь ласка.
Туди до тина. Там до тина десь метрів більше 50 метрів. Людину видно. Тобто для військових, може, воно якось і буде в пригоді, якщо нічого немає. Але я скажу, що екран вас буде трохи засвічувати. Ну, поблизу видно. Все, Даш, ти дійшла до кінця? Ну, я тебе бачу. Ти і хорошо бачу. Давай назад. От. Тобто видно. Це помімо того, що тут ось будівлі вони нагріті, а десь серед холодного лісу і дуже добре буде видно. Так, а ну, давай ще покажемо. Ось, наприклад, у нас стіна. Візьми, коснися, щоб попало в кадр. Подожди, руку постав. Сюди ось. Зараз знімаю руку. Дай наведу. Убирай. Тепло залишається, воно сканує. Видно, да? А ну і ще тако пальчиками пройдись, щоб видно було по стіні. Подожди. Ага, все. Відбитки. Тобто, ну, сенсори дуже добрі. Видно, да? Тобто сенсори дуже добрі. Що хочу сказати, що тепловізори такі будівельні, вони є такі не дуже дорогі, там по $50, то все ерунда. Нормальний тепловізор починається, цей будівельний, $200 і вище. $200 і вище. Все, що нижче, це таке, погратися. А якщо хочете справді в роботі використовувати, то треба брати не менше, ніж $200. Ну, оцей модель HT-19 доволі непоганий. 18-й теж нормальний, ним можна працювати. Але 19-й трошки кращий. У нього сенсори сильніші і якість зображення краще. От, ще попробуємо піти на дах, подивимося, як у нас зі стелею. Так, а ну наведи так, щоб добре було видно. Так, ось це у нас потолок, і видно, що синя холод заходить. Скоріше за все, він не утеплений. А ну, до стіни. Стіна, стіна, стіна. Наведи сюди. Стіна видно, стіна тепліша. І ось у нас тут димоход іде. Сюди стань мені за плече, щоб видно було. Видно красним. За стіною ось. Це димоход. Я ось одвожу в сторону, його немає. А тут улавлює димоход. І оце синє під потолком. Потолок не утеплений. Воно показує сразу.
Тут, верніше, тут дах іде. А це такий переход косий, це дах, він без утеплення. Зашитий OSB і показує, що утеплення немає. Геть синє. А ну йдемо далі. Нажми паузу, будь ласка. Це ми зайшли в кімнату. Видно, да? Там, де угли, переходи. Це теж іде воно, наче криша тут о, куски. Але вона більш-менш утеплена. Але ось видно угли, де заходить холод. Воно це синім виділяє і бігає, перепади температури шукає воно. Все видно, да? Це де холод заходить. От така от штука. Так, йдемо наверх. Дивись, бачиш утеплений? От дивись. Так, дивіться, що тут дуже цікаво. Ось у нас потолок, він утеплений, тут мінвата 10 сантиметрів в товщину. Тут у нас стіна виходить. Ось де синє, це товщина, а ну наведи, це товщина в один кирпич. А ось сюди нижче перейшло, тут вже ж іде стіна товща, плюс там примикає де кладовка. Оцей перепад воно дуже добре бачить. І сразу температура яка ось 8,3, 8,2. І внизу, де стіна товща, видно 10, 9. Отакий перепад. А ну сюди, до вікна. Вікно не утеплене, сразу видно. А ну так, щоб видно було. Оч, наведемо. Ось зазори по углам. Там просто цим самим, ну, пеною задуто. Все ближче підійдемо. Зніми, будь ласка. Тут навіть щілини є. І воно тут добре видно, що холод заходить. Тут сюди, сюди. Тут у нас стіна видно повністю тепла з цієї сторони. Отак, видно повністю. Ну, тут ще ремонт іде. О, тут воно все равномірно. Ну, от приблизно так. А оцей перепад, воно, ну, дуже добре видно. Тут ще раз наведи сюди мені. Тобто дуже добре видно по температурі, як воно навіть відрізняється, він улавлює зразу автоматом. Ну, отак воно. Зараз вийдемо на вулицю, наверх подивимося. Дивіться, що ми зараз стоїмо зверху. Видно, що земля нагрілася. Це так він, ну, так він бачить. Зараз я трошки покручу ним. Навіть все я ліхтарик відключив.
Земля нагріта, воно видно так. Ну, якщо буде йти людина чи щось більш тепліше, він виділить одразу, буде дуже видно. І температуру сканує. Туди я навожу вдаль, там десь може метрів 100. Воно показує навіть мінус 4. От. Ну, погрешність в температурі в ньому десь може бути плюс-мінус 1-2 градуси. Це може бути він видавати помилку. Ну, от приблизно такий пристрій вам показав.